Знову зламалася моя посудомиюча машина. Вже третя за 5 років. На цей раз зламався Aquastop. Перестав пропускати воду. Щоб не купувати новий, бо дуже дорого, знайшов ось такий клапан від пральної машини. Зараз ми якось притулимо його сюди. Ось придбав такі штуцери для підключення, бо трубки трохи різного діаметру. Зараз беремо як тимчасово постійний варіант.
И так сойдет.
Так, в місці, де стояв Aquastop, ось обрізав дроти, зачистив. Зараз опресуємо клеми для підключення до клапану та будемо пробувати запускати. Так, все підключив. Тут довелося наростити дріт, бо не діставав до клапана. На цьому клапані про всяк випадок встановив заглушку. Так, воду підключив, зараз перевірю, чи все працює. Якщо працює, потім буду думати, як зафіксувати це, щоб воно ніде не заважало. І ще раз треба буде подумати, як гарно тут все заізолювати, щоб ніхто сюди не мав доступу. Так, вмикаю. Так, програму запустили. І зараз буду дивитись, чи відкриється клапан. Зараз працює зливний насос. Після закінчення його роботи має відкритися клапан і почати заливатися вода. Все, клапан відкрився. І водичка пішла. І вода, як бачимо, поступає. Так, ну ось така приблуда у нас вийшла. А потім, якщо буде бажання та кошти, придбаємо вже оригінальний Aquastop.
It's been 84 years.
Коротше, він тут і залишиться.